Доброго дня! В цьому відео сьогодні я вам покажу, як округлювати натуральні числа. Ми розглянемо правило округлення натуральних чисел. Перед тим давайте пригадаємо, як розташовані натуральні числа в натуральному ряді. І я візьму декілька натуральних чисел, які розташовуються від десяти до дев'ятнадцяти. Ось я візьму цей десяток чисел. Розділимо його на, умовно на дві рівні частини. Якщо ми візьмемо від десяти до чотирнадцяти, це буде п'ять перших чисел, і від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти це буде п'ять інших чисел. Розділяємо умовно на дві половини. Тоді що ми бачимо? Що числа чотирнадцять, тринадцять, дванадцять і одинадцять, вони, ці три, ці чотири числа, вони близькі до числа десять. Ну, лежать ближче до числа десять. А от числа п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять, вони знаходяться вже в іншій половині умовної нашого розділення нашого, і вони, ці всі числа, знаходяться ближче до іншого числа, я його візьму не дев'ятнадцять, а двадцять. Чому я тут беру двадцять, а тут беру десять? Тому що саме слово округлення чисел означає заміну натурального числа на близьке йому кругле число. Кругле число – це те число, яке закінчується цифрою нуль. Тому, округлюючи число одинадцять, ми отримаємо десять, бо одинадцять е, знаходиться, лежить найближче до круглого числа десять. А от сімнадцять уже ближче до числа двадцять, бо до числа двадцять мені треба перейти через два числа сімнадцять і вісімнадцять, а до десяти ось багато треба мені сюди повернутися. Як же правильно округлювати числа? І взагалі, коли ним користуються цим округленням? Ем, якщо деяке натуральне число, ну, наприклад, одинадцять, е, закінчується цифрою нуль, один, два, три або чотири. Наше число закінчується цифрою один. То таке число ми записуємо так. Цифру оцю першу одиницю залишаємо, а останню цифру замінюємо на нуль. Записуємо десять. І тоді це в нас не буде дорівнює, а буде знак наближено дорівнює. Знак наближеного дорівнює пишеться ось такими хвилястими, дорівнює дві хвилясті лінії, та цей знак читається наближене дорівнює. Якщо ми округлимо дванадцять, то це число знову ж таки ближче до числа десять, тому воно наближено дорівнює числу десять.
тринадцять наближено дорівнює круглому числу десять. чотирнадцять також наближено дорівнює десяти. А от п'ятнадцять дорівнює наближено двадцяти, тому що воно вже ближче до числа двадцять. шістнадцять наближено дорівнює двадцять. сімнадцять так само наближено дорівнює до числа двадцять. вісімнадцять наближено дорівнює двадцяти і дев'ятнадцять наближено дорівнює двадцяти. Правило округлення формулюється так. Щоб округлити натуральне число до певного розряду, ми повинні е, усі цифри за цим розрядом замінити нулями. Якщо ми дані, розряд, дані числа округлювали до розряду десятків, бо ми отримали десять або двадцять, ось десятки, розряд десятків ми або залишаємо, або замінюємо, то ту цифру, яка знаходиться до розряду певного, тобто одиницю, замінюємо нулями. Двійку замінили нулем, трійку замінили нулем. Кожну з цих одиниць ми замінили нулем. А ту цифру, яка записана на місці розряду, ту, яку я підкреслила, ми або залишаємо тою ж, або збільшуємо на одиницю. Це залежить від того, яка цифра замінена нулем. Якщо замінена цифра нулем нуль, один, два, три або чотири, тоді ми цю цифру десятки не змінюємо. Якщо та цифра, яку ми замінили нулем, п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то розряд десятків збільшили на один. З одиниці замінили, одиницю замінили на двійку. Коли використовується округлення чисел, навіщо нам це треба робити? Ну, наприклад, коли ми купуємо деякий товар у магазині, і мені на касі сказали, що товар, який я купила, за товар, який я хочу купити, мені треба заплатити, наприклад, вісім гривень і двадцять три копійки. Зараз, за правилами, у магазинах копійки округлюють до круглих чисел, тобто двадцять три копійки від мене не будуть вимагати, з обігу вийняті такі, вилучені такі копійки, які до десяти, три, два, п'ять, сім копійок. Ем, тому е, мені скажуть, що я повинна заплатити вісім гривень, а копійки округлюють за правилами округлення і двадцять копійок. Трьома копійками нехтують, тому що число двадцять три ближче до двадцяти, до круглого числа двадцять. А от якщо мій товар коштує, мені за товар треба заплатити вісім гривень і двадцять шість копійок, То ось тут у мене вже шість, а двадцять шість уже ближче до тридцяти, це вже ну, двадцять шість у другій половині, так у нас знаходиться. Тому ми заплатимо вісім гривень і тридцять копійок. Ось за таким правилом округлюються в магазинах суми, які треба платити за товар. Розглянемо вправу на округлення чисел. Перша вправа – це сто вісімдесят два. Для того, щоб правильно округлити число, треба спочатку визначити розряд, до якого треба округлити. У цій вправі нам сказано округли числа, і в першому завданні треба округлити до десятків. Спочатку треба знайти розряд десятків. Десятки – це друга цифра зліва в записі числа. На місці десятків у першого числа чотириста п'ятдесят два знаходиться цифра п'ять. Підкреслимо ту цифру, яку нам вказано. Я підкреслюю розряд десятків. Отже, четвірка у мене залишиться без змін. Ось цю двійку, яка знаходиться за підкресленим розрядом, ми замінимо на нуль, а цифру п'ять ми не змінимо. Бо якщо ми ось так подивимося, п'ятдесят два, то п'ятдесят два у нас буде ближче до круглого числа п'ятдесят. Тому чотириста п'ятдесят два наближено дорівнює числу чотириста п'ятдесят. В цьому числі на місці е, десятків знаходиться ось ця п'ятірочка. Я підкреслюю цифру, яка знаходиться на місці десятків. І е, я повинна той, е, ту цифру, яка міститься за десятком, замінити на нуль. А саму підкреслену цифру я збільшу на один. Запишу не п'ять, а шість, тому що п'ятдесят п'ять. Та цифра, яку я замінила на нуль, це п'ять. А якщо ця цифра п'ять, то ми підкреслений розряд збільшуємо на одиницю. Тобто це буде наближено дорівнює сімнадцять тисяч сто шістдесят. В цьому числі на місці десятків стоїть цифра сім, записана цифра сім. Четвірку замінимо на нуль, округлимо число, запишемо кругле. Цифру сім не змінимо, бо сімдесят чотири ближче до числа сімдесят. Тому це буде наближено дорівнювати одній тисячі триста сімдесят. В цьому числі на місці розряду десятків знаходиться цифра дев'ять. Цифру вісім замінимо на нуль.
А дев'ятку збільшимо на один. Але якщо ми до дев'ятки додамо одиничку, то це буде десять. А якщо у нас в розряді ми при додаванні отримали десять, то нуль залишаємо на місці цього розряду, а одиниця переходить в наступний розряд до п'ятірочки. Тоді ми отримаємо дванадцять тисяч, і тут уже у нас буде шість, а тут будуть два нулі, шістсот. Ну, справді, подивіться на число дев'яносто вісім. До якого круглого числа найближче знаходиться це число дев'яносто вісім? Звичайно ж, до числа сто. дев'яносто вісім знаходиться біля числа сто, наближено дорівнює ста. Значить, до нашого числа, яке в мене п'ятсот дев'яносто вісім, я додаю сотню. І в мене виходить шістсот. В наступному е, завданні, в другому, нам треба округлити до сотень. На місці, е, розряд сотень знаходиться у нас на третьому місці зліва направо, якщо будемо рахувати. сімсот п'ять. Сотні у нас е, містить цифру сім. Значить, ті цифри, які за цим розрядом, тут уже в мене буде нуль і п'ять, я обидві ці цифри замінюю на нуль. Ну і якщо перед ем, нулем у мене сімерка, якщо перша цифра, яку я замінила на нуль, ось вона, ця нуль, ну вона є нуль, так, ми кажемо замінюємо, але вона є нуль, то ту цифру, яку я підкреслила, не збільшуємо, залишаємо тою ж самою. У нас буде сімсот, наближено дорівнює. Дивіться, число сімсот п'ять до якого круглого числа найближче лежить? До числа сімсот. Тут на місці розряду сотень записана цифра вісім. Ці дві цифри я заміню на нулі. вісім і дев'ять замінюємо на нулі. А ту підкреслену цифру я збільшу на один, бо за нею написана вісім. Значить, цю вісім я збільшу на один, буде дев'ять. Це число вісімсот вісімдесят дев'ять наближено дорівнює числу дев'ятсот. В цьому числі ось наш розрядок сотень, третя цифра зліва направо, якщо ми рахуємо. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Округлимо до сотень. Ці дві цифри замінимо на нуль, а дев'ятку я збільшу на один, бо наступна за нею цифра п'ять. І знову, як в цьому випадку, якщо ми до дев'ятки додамо одиничку, то в нас буде десять, значить ми тут записуємо нуль, а один десяток переходить в наступний розряд сюди. Тут знову ж буде десять, значить тут у мене буде нуль, а одиницю переносю в наступний розряд сюди. І тоді ми отримаємо з вами яке число? Тут у мене буде двійка, Тут десять, нуль залишився. Ну і тут нулі вже будуть. Отже, це число у нас наближено дорівнює двадцять тисяч. Ну, справді, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять дуже близьке до числа двадцять тисяч. Е, і останнє, останнє число з цього завдання – це чотирнадцять тисяч п'ятсот два. Округлимо знову ж таки до сотень. На місці сотень у нас записана цифра п'ять. Значить, ось тут у мене будуть два нулі. Один вже є, і двійку я заміняю нулем. Цифру п'ять я не змінюю, бо за нею зразу записаний нуль. Тому це буде наближено дорівнювати чотирнадцять тисяч п'ятсот. Наступні два числа треба округлити до тисяч. Тисячі – це розряд вищий за сотні. Це четверта цифра, якщо ми будемо рахувати зліва направо. Одиниці, десятки, сотні, тисячі. Ось у мене на місці тисяч записаний нуль. Тому отут у мене на місці дев'ятки, п'ятірки і одиниці отримаємо нулі. Замінюємо на нулі, округлюємо, записуємо круглі числа. А цифру нуль збільшу на один, бо за цією цифрою зразу у мене записана дев'ятка. А дев'ятка – це з другої половини у нас, да, цифри. Значить, це у нас буде тридцять одна тисяча. І тут у мене будуть нулі. В цьому числі тисячі містять двічку. Трійку, одиничку і вісім ми замінимо на е, нулі. І ми отримаємо ось тут нулі. Цифру два я залишу без змін, бо за нею записана трійка. Це буде в нас сто сімдесят дві тисячі і тут нулі. І останнє число нам треба округлити до десятків тисяч. Десятки тисяч – це ось оцей розряд. Це вже буде п'ята цифра зліва направо, якщо ми будемо рахувати. На місці десятків тисяч у нас записана четвірка. Отже, всі цифри, які за ним, ось оці чотири, замінимо на нулі. А четвірку збільшимо на один, бо за нею записана цифра сім. Тому тут у нас буде один, тут уже буде п'ять і чотири нулі. Отже, це у нас буде сто п'ятдесят тисяч.